Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Генерали армії Р Ф причетні до численних воєнних злочинів щодо України. Однак це анітрохи не хвилює росіян, а от утилізація власних солдатів, яка останнім часом іде прискореними темпами, зовсім інша річ. Дійшло навіть до того, що в Росії вже пропонують генералів стратити, розстріляти або відправити в підпорядкування до вагнерівців, що в принципі той самий смертний вирок, де, як відзначилися російські генерали, пишуть журналісти видання «Обозріватель». Найголовніше досягнення за роки служби генерал-полковника армії Р Ф Рустама Мурадова, командувача військ Східного військового округу, масова утилізація власних солдатів на Донбасі. У Росії переконані, що саме завдяки Мурадову Владивостокська сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти отримала почесне найменування двохсота Вугледарська. Цю бригаду вже тричі довелося переукомплектовувати, спочатку після Ірпеня та Бучі, потім після боїв під Донецьком. Але зараз майже всю бригаду вже знищено під Вугледаром, причому разом із командуванням. Катастрофі армії Р Ф під Вугледаром The New York Times присвятила цілу статтю, заявивши, що Росія зазнала поразки у найбільшій танковій битві цієї війни. Окупаційні війська втратили понад сто тридцять танків, Б М П та іншої бронетехніки, а поля буквально усіяні тілами російських військовослужбовців і остовами згорілої техніки. Відеозаписи цього розгрому сьогодні вивчають у багатьох арміях світу, вражаються як мужністю та вмілим діям українських військових, так і помилками командирів окупантів. Накази Мурадова щодо м'ясних штурмів, які призвели до величезних втрат армії Р Ф, у росіян викликали справжню істерику. Родичі двохсотих окупантів уже схиляються до розправи та кровної помсти. Афілійований із так званою П В К «Вагнер» телеграм-канал «Грей Зон» відкритим текстом каже, що Мурадов вбиває війська об Вугледар, мабуть, перед запланованим весняним українським наступом. Він вирішив ще значніше послабити одну з найкращих танкових бригад, п'яту танкову Зе Ес Росії. Але його не тільки не знімають з посади, відправляючи під військовий трибунал, але ще й підвищують у званні, пише канал. На думку підписника, за сумісництвом окупанта ще одного російського телеграм-каналу «Moscow Calling», відповідальність за загибель військовослужбовців Р Ф та за злочинні накази, які призвели до безглуздих і недоцільних втрат на Вугледарі, Мурадов, він керує на тому напрямку, має понести покарання аж до кримінального чи розстрілу. На думку окупанта Мурадова, який посилав на забій і тим самим злив у вугледарське угруповання, слід щонайменше розжалувати з ганьбою і відправити в окопи. Можна навіть до музикантів, щоб він кров'ю викупив свою злочинну недбалість. Адміністратор ще одного російського каналу Бульба Престолів і зовсім резюмував: той, хто стратить генерала Мурадова, стане героєм Росії і знесмертить своє ім'я. Дісталося від росіян і протеже Мурадова, генералу Ахмедову, який також доклав чимало зусиль для утилізації російських морпіхів на Донбасі. Ще одним героєм останнього часу став заступник головнокомандувача сухопутних військ Р Ф генерал Олександр Матовніков.
Він має безпосередній стосунок до війни проти України, оскільки зараз є ще й командувачем російського угруповання на території Білорусі. Матовніков з тих, хто вважає за краще триматися в тіні, проте днями він засвітився наповну. У мережу злили відео, як генерал влаштував стриптиз, ймовірно, для свого коханця. Ролик швидко поширився по соцмережах і обговорювався, зокрема, і серед зет-патріотів. Вони звинуватили Матовнікова у зйомках відео для мінської екскортниці замість роботи на перемогу. Росія відправила на підтримку Лукашенка найкращих представників генералітету, тому що трапилось на аеродромі Мачулищі в Білорусі, дивуватися не варто. Їдко прокоментував ситуацію канал В Ч К О Г П У. Нагадаємо, двадцять восьмого лютого невідомі безпілотники атакували російський літак Д Р Л О А п'ятдесят, який виступає навідником під час масованих обстрілів України. Внаслідок вибухів була пошкоджена авіоніка та радіолокаційна антена, що зі свого боку викликало виття на болотах. Унікальний стиль командування, яким відзначились за час війни з Україною російські генерали, викликав лють у їхніх співвітчизників, але чим більше ці воєначальники допустять проколів та провалів, тим краще для України. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.